Доброго дня вам! Мене звати Олена Пількевич, і я приїхала з міста Житомира. Декілька слів про себе. Я народилася в місті Житомирі, закінчила Житомирський педагогічний університет імені Івана Франка. Затим одинадцять років працювала кореспондентом Житомирській обласній державній телерадіомовній компанії. Завдяки місцевій владі я мала можливість пізніше навчатись в Національній академії державного управління при президенті України. На даний час я співпрацюю з політичними партіями, громадськими організаціями і, звичайно, маю можливість детально вивчати питання державного управління, питання розвитку місцевих громад, а також питання поступу громадянського суспільства в Україні. Щодо всеукр... Щодо всеукраїнського громадського руху «Український вибір», то завдяки інтернетним ресурсам, зокрема сайту «Український вибір», я мала можливість познайомитися з пріоритетними напрямками українського вибору. І скажу відверто, що ці статутні пріоритетні завдання, які ставлять перед собою команда українського вибору однодумці, вони і не лише загальновідомі, але й близькі мені. Це, зокрема, розвиток громадянського суспільства, захист, соціальний захист громадян, доброчинні проекти, інформаційно-просвітні, інформаційно-просвітницькі проекти у царині, в царині освіти, так, це реформа освіти, Болонський процес, це, власне, це, це проекти, це підтримка малого і середнього бізнесу. І тому я сьогодні завітала до українського вибору. І дозвольте від, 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 дозвольте від житомирян, від однодумців, з якими я спілкувалась, також висловити позицію, що багато людей, які представляють сьогодні громадянський, які представляють громадський сектор, вони також бажають співпрацювати з українським вибором. Питання, які порушує сьогодні український вибір, вони близькі не лише кожному громадянину на теренах України, але, очевидно, близькі представникам місцевих громад Житомирщини. Це розвиток житлово-комунального господарства, це соціальний захист громадян, це розвиток самодостатніх місцевих громад. Щойно з керівництвом українського вибору ми обговорили аспекти презентації українського вибору у Житомирі.
І ми думаємо, що це буде не лише презентація, це буде довготривала співпраця. Французький просвітитель Жан-Жак Руссо писав, що законодавча гілка – це серце держави. Я думаю, що ці законодавчі ініціативи, які будуть напрацьовані в українському виборі, стануть підґрунтям для нових законів України, які будуть працювати на розвиток громадянського суспільства України, на добробут українських громадян. Безперечно, Украина – держава європейська, і, і щасливе майбуття, і доля наших дітей залежить, залежить від кожного з нас. Закликаю до співпраці. Нехай таланить вам сьогодні, завтра і завжди.